То йде хлопчик з батьком маленький і кричить: "Папа, дивись, ну там у нього ноги немає".
Ну, от, ну, просто.
Беруть і, ну, отак і дивляться на мене на руку, на мене на руку. Ну, і мені не по собі.
Мама там дитині закривала очі.
Ну як так?
І хочеться, щоб люди нарешті якось до них дійшло.
Не робіть це, будь ласка, з ветераном. В першу чергу це люди.
Я їхав в метро, і, ну, бабуся, вже прям бабуся, вісімдесят десь, мабуть, ну точно за сімдесят. Я сів поруч, і вона десь там порпалась в сумці, потім дістає і дає мені гроші. І я такий я кажу, що ну, мені не треба грошей. Так настирно мені їх так дає, дає, дає. І я в один момент типу, хочу відсунути їх, і вона якось втикає мені їх в руку. І я такий <laughs> дивлюсь, що вони вже в мене в руці, і від, ну, її назад віддаю, вона ні в яку каже, що ні, я не буду брати.
Гроші це, це лишнє.
Ми там не попрошайки і не бомжі, яким потрібно давати. Я розумію, що ця людина зробила з, з доброї позиції, що вона хоче допомогти, але, але багатьом хлопцям це неприємно. Можливо, йому, йому треба в трамвай його завести або щось ще, або в магазин сходити, бо він не може там заїхати до нього.
Нога просто не пішла, і я впав. І замість того, щоб підійти, ну, запропонувати допомогу, люди обходять, ніби там ти аватар якийсь чи алкаш.
І інколи люди або не запитують про те, чи варто допомогти, чи потребує людина допомоги, або допомагають надміру.
Коли людину прям насильно намагаються на протезі усадити в метро, а їй, ну, важко буде сісти, потім встати, запитати, чи потрібна твоя допомога, пояснити, що тобі буде приємно.
Сказав, допоможіть, і до тебе там одна-дві людини як мінімум має підійти. От тоді це буде то, що нам потрібно.
Коли люди дивляться з якоюсь відразою. Я зустрічав такі погляди на собі.
Дуже випячуються, тобто, знаєте, тикають пальцями на це, дивляться.
Знову ж людська цікавість, що там пороздивляюсь, бо ти там якийсь не такий.
Спочатку було дуже навіть соромився. Руку десь сховати намагався. Що не такий вже, як всі.
Виходиш на костилях, молоді теж люди йдуть, то деякі просто по очах видно, що вони так йдуть і просто не починають плакати.
Саме головне відчуття, ти себе відчуваєш якби неповноцінно.
Мені набагато легше, коли людина, от, я бачу, що людина вже встановила якийсь контакт зі мною, тобто, от, точніше, з моїми ногами, і людина підходить там через хвилину, там дві-три, і просто запитує, там, вибачте, але от мені цікаво.
Не варто наближатися до людини зі спини. Не бажано підвищувати голос. Якщо підійти до людини зі спини, це може викликати реакцію захисту. Це або бий, або біжи, або замри. Завжди краще подумати е, про питання і бути готовим почути «ні».
Мені задавали питання, больно було? Я кажу, та ні, щекотно.
Товариш е, цивільний каже, щось ти дуже підхудав. Я йому кажу, звісно, мене вже півроку хочуть вбити.
Мене бісить, коли мене запитують, коли закінчиться війна.
А як там було? Навіть, ну, відповісти немає що.
Питання багатьох е, цивільних людей: е, вбивали ли ви?
А як там, а що там? І така фішка виробила, що я розповім все в таких фарбах, в таких всіх сигаретах, що вони просто не захочуть далі його слухати.
Часто задають жінкам, а війна – це не жіноча справа.
До болючих і неприємних питань, на що ви там поїхали на ту війну.
А чи бачили ви мертвих людей? І ти такий серйозно. <laughs> От прямо ось це тебе цікавить.
Зазвичай батьки різко затикають дітей, тобто тихо, не кричи, мовчи, забирають.
Були навіть такі варіанти, коли е, мама там дитині закривала очі.
І я бачив, отак просто йде хлопчик з батьком маленький і кричить: папа, дивись, ну там в нього ноги немає. Тобто він напоминає мені за те, що в мене немає ноги.
Я прихильник того, щоб діти були освічені, усвідомлені, чому ці люди ходять на протезах.
В першу чергу не потрібно видумувати якихось казок. Батьки мають говорити, що ну, таке зараз суспільство, і це абсолютно нормально.
Не обов'язково розписувати все в фарбах, чому немає руки, але от е, прийшла Росія і напала на нашу державу, ця людина пішла її захищати, ну і там десь загубила її на війні, і зараз йому от вставили таку там, не знаю, круту, прекрасну механізовану руку, ногу, і він там став напівроботом. Бо дійсно, коли я спілкуюся з дітьми, вони з захватом таким це оглядають, це обмасують, а чому так, а як так. Приємно тоді і, і батькам приємно, і мені комунікувати тоді приємно.
Дружина така каже, слухай, ти зі мною типу, гуляєш, чи ти дітей розважаєш? Ми ж люди, ми суспільство, ми маємо один одного розуміти.
Ми не вимагаємо від людей якоїсь там подяки, вдячності, просто хоча б там е, маленькі якісь такі кроки, типу аля поступитися в черзі.
Приємно, коли от, дійсно мені приємно, коли уступають чергу. Я розумію, що стояти дійсно мені буде складно, і коли люди просто пропускають мене десь прийти, то це приємно.
Звичайного дякую хватить. Більше нічого не треба.
Підбігає дівчинка і дає мені куклу-мотанку і каже: дякую тобі, мій захисник. Це дуже круто.
Це круто, і, ну, це надихає.
Дуже було приємно, от підбігає е, дівчинка-бариста і нам каву каже: дякую, хлопці. І став, став каву і побігла, без всяких питань, без всяких заперечень. Без всяких. Ну, в принципі, кави то й та не хотіла, але їй було дійсно смачно пити, тому що вся кава була від душі.
Достатньо і погляда з посмішкою, воно буде відчуватися ця вдячність. Це буде людей зближувати, і це буде якраз робити то суспільство, яке нам потрібно.